Привіт, пізнавайлики! Сьогодні ми на фермі. Тут працює чудовий трудівник трактор. Дуже цікава у нього робота. А які інколи речі він возить, просто не передати словами. Це потрібно побачити. Саме для цього вас я сьогодні і запросив. Будемо спостерігати, що везе трактор. Зроблю підказку. Сьогодні це всі предмети та тварини, в назвах яких є звук Р у поєднанні з тр, др. Як думаєте, будуть цікаві вантажі? Зараз перевіримо. Починаємо. Трактор погодився показати вам свою роботу, але є умова. Треба промовити назву вантажу, який везе трактор. Пропоную потренуватись і гарно сказати «трактор везе». А потім буде назва вантажу. Готові? Трактор везе. Супер! А тепер самостійно. Відчуваю, ви вже приготувались. Не будемо гаяти часу. Починаємо. Трактор везе драбину. Ще раз. Трактор везе драбину. Трактор везе дракона. Трактор везе дракона. Трактор везе трон. Трактор везе трон. Трактор везе тролейбус. Трактор везе тролейбус. Трактор везе відро. Трактор везе відро. Трактор везе видру. Трактор везе видру. Трактор везе трамвай. Трактор везе трамвай.
Трактор везе каструлю. Трактор везе каструлю. Трактор везе дрова. Трактор везе дрова. Трактор везе страуса. Трактор везе страуса. Трактор везе трубу. Трактор везе трубу. Трактор везе тризуб. Трактор везе тризуб. Трактор везе траву. Трактор везе траву. Трактор везе дротики. Трактор везе дротики. Трактор везе троянди. Трактор везе троянди. Ви не втомились? Скільки всього тільки-но провіз трактор. Він справді трудівник. Ви молодці, гарно все промовили. Трактор все привіз у гараж. Давайте згадаємо, що він привіз, і розставимо все на місця. Дивіться уважно і гарно промовляйте. Починаємо. Драбина. Дракон. Трон. Тролейбус. Відро. Видра. Трамвай. Каструля. Дрова. Страус. Труба. Тризуб. Трава. Дротики.
Троянди. Молодці! В мене для вас новина. Я підготував цікаві завдання до нашого сьогоднішнього уроку, які ви можете переглянути, перейшовши за посиланням під відео. Я на вас чекаю. Долучайтесь до пізнавайликів і до нових цікавих зустрічей!